Після падіння режиму Асаду ми маємо досить багато різних змін і досить багато різних новин з європейського континенту. Чому я радив би українцям, які перебувають в США, моніторити саме ось цю сторінку, а саме USCIS TPS для громадян Сирії, тому що для українців може бути досить схожа ситуація. Ну, теоретично те саме буде відбуватися ще з громадянами Сирії після закінчення війни. На даному етапі, хто не знав, громадяни Сирії так само мають право перебувати в США на статусі TPS, який вони отримали у 2012 році. І ось з 12-го 13 років там війна йде в Сирії, от вони й досі перебувають на цьому статусі. В цьому році чинна адміністрація Байдена продовжила їм статус саме в січні 2024 року до вересня 2025 року. І на даному етапі пройшла доба після повалу влади, да, Башара Асада. Ну, теоретично на цьому сайті ніяких змін, нічого не змінилось. Але що ж відбувається на європейському континенті? Отже, такі країни, як Німеччина, Австрія, Греція, Швеція, Норвегія, Данія, Великобританія всього-навсього за одну добу призупинила розгляд запитів для сирійців щодо надання притулку. Як повідомляють німецькі ЗМІ, що на даному етапі в Німеччині очікують свого розгляду своїх справ 47 270 заявок від сирійських біженців. І насправді саме цікаве, що сирійці отримували насправді дуже крутий статус, порівнюючи з тим, що отримують українці і в Європі, і в США. Ну, якщо взяти за Німеччину, Німеччина отримує 24-й параграф, це захист про перебування іноземців в Німеччині, тимчасовий захист особам, які змушені залишити свою країну через війну чи гуманітарну кризу. Цей захист є тимчасовим. Теоретично можна назвати цей параграф, ну, майже те саме, що в США як Temporary Protected Status, тобто TPS. По ньому можна працювати, по ньому можна отримати різні там можливості там подачі там на медицину і тому інше. І за допомогою цих статусів можна перейти на різні інші міграційні, неміграційні візи. Що в Німеччині ви можете перейти там на блакитну карту, якщо заробляєте 45 тисяч, або перейти на студентську візу, або отримати інші можливості легалізації. Що в США за допомогою TPS ви так само можете перейти на інші різні можливості для того, щоб лишитись в США. Але що сам TPS, що сам 24 параграф, він не веде конкретно прямо до отримання легалізації в США. Тобто вам не дадуть там грін-карту або аналог грін-карти в Європі. Біженцям же з Сирії, навпаки, їхні всі кейси розглядалися як конкретно особа на Asyl. В Німеччині називають Asyl, в США asylum. Тобто після того, що отримали сирійські біженці, їм відразу через якийсь час вони можуть подаватись на постійне місце проживання, грін-карта, як от в США, да, і, ну, аналог для Європи, і потім громадянство. Українці цього автоматично не можуть отримати. І те, що дали сирійцям, це набагато краще, ніж те, що дали українцям. Що в США, що в Європі. Але що саме цікаве, я трохи дійсно в шоці від того, що пишуть урядовці деяких країн.
Отже, ось ці всі країни, що я порахував: Німеччина, Австрія, Греція, Швеція, Норвегія, Данія, Велика Британія, вони призупинили розгляд заявок тим, хто вже зараз в них в США в статусі очікування, pending, в США, в Європі, в статусі очікування. Так от, їм зараз не планують розглядати, і вони, ну, якби ці урядовці країн спостерігають, що відбувається в Сирії, і якщо вони признають новий уряд, вони скажуть: "Ну, в вашій країні безпечно, все, ви не маєте права подаватись на ось цей Asyl, отримати біженство, і тому до побачення". Але, <clears throat> ну, теоретично, ті люди, які вже отримали цей Asyl, да, ну як, в них ж забрати його неможливо. А ні, слухайте, що пишуть видання. Так, Австрія. Канцлер Карл Негаммер доручив Міністерству внутрішніх справ тимчасово зупинити розгляд усіх поточних заяв на надання притулку сирійцям, ну це всі самі країни, що вже перерахував, і переглянути всі видані дозволи на перебування в країні. А міністр внутрішніх справ Австрії Герхард Карнер заявив, що доручив почати розробку впорядкованої програми репатріації і депортації до Сирії. <clears throat> Також Греція. На повернення додому сирійців натякнули і в Греції. Прес-секретар уряду Павлос Маринакіс зазначив, що падіння режиму Башара Асада має відкрити сирійським біженцям шлях до повернення до своїх будинків у повній безпеці, а також ознаменувати кінець потоку біженців із цієї країни. І далі у нас тут Туреччина, Le Monde, Франція. Досить, досить, досить багато новин. Схожі заяви лунають уже з різних урядів країн. І я ще раз повторюсь, ці програми, точніше те, що дали сирійцям, це не тимчасовий захист, як в українців, що от, ну, поки триває війна, ви тут. Війна закінчилась, тимчасовий захист закінчується. Їм конкретно давали Asyl, asylum. І в Австрії хочуть переглядати. І, ну, це цікаво, я такої практики ще не зустрічав, щоб переглянути asylum. Тому, друзі, те, що буде в США, побачимо. Спостерігайте сайт USCIS, а саме TPS для громадян Сирії. Чи буде там якесь оновлення, чи ні, чи будуть взагалі якісь новини по цьому. Але, на мою думку, те, що буде відбуватися тут саме в США з громадянами Сирії, досить схоже може відбуватися з громадянами України після закінчення війни. Тому просто, щоб зрозуміти, як буде з українцями, потрібно дивитись на громадян Сирії. Не більше.